На самий Великдень померла, як її називався, моя подружка. Це така, як то сказати, такої невспішної сім'ї дівчина. Вона навіть молодша від моїх дочок. Їй ще нема тридцять років. І вже й не буде, напевно. Це не напевно, а точно. Вона померла. Вона приходила постійно тут, я їй допомагав, десь там їсти ми їй давали, одівали її трохи, підтримували, як могли. І вчора прийшов там її друг, який її навіть не чоловік, і каже, Юля померла. Ну і певно, що, ну ви розумієте, вона мені чужа. Вона, по-перше, одна із тих, яка мені найбільше нервів взяла. Але от коли людина помирає, тим більше не чужа тобі людина. Навіть цей безхатченко, так? Ну я не сказав би, що вона бомж, тому що вони там мали якусь хату, якщо можна то назвати хатою, там у Балці, що не можна ні зайти, ні заїхати туди. Ну, мали хату, мали якийсь там притулочок. Але вона вмерла на Великдень. Вона вмерла, і її сьогодні треба хоронити у світлий тиждень. Я постійно, ну, як відносився до неї як до, як до бомжа, ну, як до людини, яка ніде не працює. Я не знаю, яким вона, як вона жила, виживала. То, що ми їй давали, це, ну, це було, ну, це було одноразове, ну скільки це там було? Якоїсь там крупи, якогось там хліба, ну, і то це не було дуже часто. Ну, може, раз у місяць, може, два. І вона померла. І вона померла, і у світлий тиждень треба її хоронити. І я сприймав, що, ну, це, ну, що з нею? А Господь Бог каже, ні. Зверни увагу, що її треба буде хоронити в світлий тиждень.
Ту, на яку ти дивився з недовірою, може, з приниженням, може, ще з чимось. Але це була людина, яка ніколи нічого не вкрала. Вона була досить така, ну, ну, добра людина. Я знаю, і це її співжитель, назвемо її чоловік, який з нею жив, Діма, він її дуже любив, і він їй багато прощав тих всяких глупств, що вона дозволяла собі десь і випити лишнього, і, ну, і так далі. І я думаю собі, та й хто ще із вас може собі так заслужити таку смерть, щоб вас у світлий тиждень світлого понеділка хоронили? На то Бог має свій план. І те, що людям може не подобатися, для Бога може бути дуже важне. А те, що люди дуже стараються здобути, для Бога може бути абсолютно безцінне, абсолютно не має ніякої цінності і навпаки приносить шкоду. Так що всі ми ходимо під Богом, не знаємо, ну, то, що ми попридумували, що є добре, що є зле, не знати, чи це так само і перед Богом, і в Божих очах. Але завжди треба залишатися людиною. Треба бути людиною. І тому сьогодні на цьому парастасі я хочу згадати ще і Юлю, і всіх отих жертв е, Чорнобильської аварії, ну і тих, за кого цей парастас сьогодні є заказом.